Шановні друзі, вітаю, з вами Віктор Галасюк. Податок на цифрові послуги, так званий D S T, став причиною великої сварки між США і Канадою і ультиматуму з боку Дональда Трампа на адресу Канади. Розповім вам про суть і про наслідки цієї ситуації. Ви поки підпишіться на мій канал і поділіться вашими думками в коментарях. Ну, по-перше, що таке взагалі оцей канадський податок на цифрові послуги? Це так званий D S T або Digital Services Tax, який передбачає стягнення трьохвідсоткового податку з доходів, отриманих від канадських користувачів з боку великих цифрових компаній, причому як місцевих, так і іноземних компаній, чий річний дохід перевищує двадцять мільйонів канадських доларів. Це приблизно п'ятнадцять мільйонів американських. І цей податок спрямований на компанії, які надають цифрові послуги, такі як онлайн-реклама, продаж даних користувачів, електронна комерція, послуги підписки, платформи для оренди житла, транспорту і так далі. Тобто це широкий спектр послуг в цифровому світі. І, що дуже важливо, податок буде застосовуватись ретроактивно, тобто до доходів, отриманих навіть в минулому, заднім числом. Да? Тобто він буде застосований до доходів цих цифрових гігантів, отриманих з дві тисячі двадцять другого року. А перші платежі, за оцінками експертів, становитимуть близько двох мільярдів доларів для американських компаній, таких як Amazon, Google, Meta, Apple, Uber, Airbnb. Вони мають бути сплачені, до речі, до кінця червня дві тисячі двадцять п'ятого року. От звідки така гострота, от звідки це питання на радарі і Дональда Трампа, і Скотта Бессента, і Говарда Лутніка, і інших високопосадовців Білого дому. Ретроактивний характер податку викликав значне невдоволення, оскільки компанії повинні сплачувати податки за доходи, які вони отримали за попередні роки. Це може ускладнити їх фінансове планування. Ну, взагалі, оцей податок на цифрові послуги є частиною такого, ну, глобального, скажімо, руху, спрямованого на оподаткування великих технологічних компаній, які дуже часто отримують значні доходи в країнах, де вони фізично і економічно, так би мовити, не мають суттєвої присутності. Тобто в них немає там офісів, в них немає там, можливо, навіть дата-центрів, немає якихось команд розробки, да, Research and Development Centers і так далі. Але є продаж певних послуг, які гроші вони заробляють доволі великі на цих місцевих ринках, але при цьому здійснюють свою діяльність дуже часто з Сполучених Штатів Америки або взагалі з якихось низькоподаткових юрисдикцій і розумно структурують свій бізнес. Ну, звісно, що США відреагували дуже бурхливо. двадцять сьомого червня президент США Дональд Трамп оголосив про негайне припинення всіх торговельних перемовин з Канадою, назвав цей цифровий податок прямою та нахабною атакою на Сполучені Штати і їхній технологічний сектор. Трамп заявив, що США протягом тижня повідомлять Канаду про нові тарифи, з якими Канада зіткнеться при веденні бізнесу з США. Просто поставлять Канаду перед фактом. І Трамп розглядає оцей цифровий податок як дискримінаційний захід, спрямований конкретно проти американських компаній. Та й не один Трамп, уряд США і навіть обидві партії в Конгресі давно виступають проти от такого податку D S T, стверджуючи, що він несправедливо спрямований проти американських технологічних гігантів, таких як Google, Amazon, Meta, які домінують на світовому ринку цифрових послуг. За оцінками експертів, якщо цей податок залишиться в силі, він може коштувати американським компаніям там до мільярда доларів США щорічно, як мінімум. Раніше США утримувались від рішучих дій, сподіваючись на міжнародне вирішення питання через Організацію економічного співробітництва і розвитку, O E C D, це так званий клуб багатих країн. Але оскільки податок набрав чинності, а платежі вже стали обов'язковими, адміністрація США посилила свою реакцію. І сам Дональд Трамп вийшов цим повідомленням. Те, що цей податок спрямований проти американських компаній, ну, з одного боку є певним перебільшенням, а з іншого ні. Юридично він не заточений на американський бізнес жодним чином. Де-факто ж він майже повністю торкнеться саме американського бізнесу, тому що чиї високотехнологічні компанії найбільші, найглобальніші, наймасштабніші, правильно, американські. Подивіться взагалі на найдорожчі компанії світу. Я думаю, що ми з вами окремо відео присвятимо цій темі. Хто там в переліку топ п'ять? Да там американський хай-тек. Там знов-таки Apple, Meta, Google, там Nvidia і так далі. Американський хай-тек, компанії, у яких зростаюча віддача і найбільший в світі масштаб їх ринку, їх клієнтури. І оцей коктейль, він дає неймовірний ефект, і капіталізація цих американських компаній перевищує три трильйони доларів. Трильйони доларів. Тобто, тобто капіталізація однієї такої гігантської американської компанії в двадцять разів більше, ніж річна економіка України. Просто щоб відчути от цю різницю масштабів. Тож ситуація тут така, що країни, такі як Канада і члени Європейського Союзу, прагнуть отримати свою частку пирогу, так би мовити, в цій новій цифровій економіці. Вони хочуть Оподаткувати доходи цих технологічних гігантів, які часто уникають значних податків через складні, дуже розумні схеми оптимізації. США, де базується більшість таких компаній, розглядають такі податки як загрозу своїм економічним інтересам і загрозу конкурентоспроможності своїх компаній. Уряд Канади, очолюваний прем'єр-міністром Марком Карні, заявив, що продовжить торгівельні перемовини з США в найкращих інтересах канадських працівників і бізнесу, незважаючи на оголошення з боку американської адміністрації. Міністр фінансів Франсуа Філіп Шампань підтвердив, що D S T, оцей цифровий податок спеціальний, буде запроваджено, як і заплановано, і що Канада рухається вперед з цим законом, схваленим парламентом. За оцінками експертів, податок принесе канадській скарбниці понад сім мільярдів канадських доларів протягом п'яти років, що є значним джерелом доходу для фінансування державних програм. Канада займає тверду позицію, оскільки вважає, що цей податок D S T є справедливим способом оподаткування компаній, які отримують величезні, просто величезні доходи від канадських користувачів, але не платять відповідних податків через ну, відсутність якоїсь їх фізичної присутності в країні. Да? Тобто, а з чого платити податки? У них немає там працівників, немає офісів, немає команд розробки, немає науково-дослідних центрів. Крім того, уряд Карні прагне продемонструвати економічну незалежність і захист національних інтересів, особливо на тлі тиску з боку США. Цікаво, якою є реакція бізнесу і політиків. Американські та канадські бізнес-групи одночасно попередили, що цей податок D S T може завдати шкоди економічним відносинам між двома країнами, потенційно призводячи навіть до масштабнішої торговельної війни. Рада бізнесу Канади, Business Council of Canada і Асоціація технологічної індустрії закликали Оттаву призупинити або скасувати цей податок, посилаючись на ризик відповідних заходів з боку США. Американські компанії, не дивно, да, такі як Amazon, Google, також висловили занепокоєння, стверджуючи, що податок може змусити їх перекласти додаткові витрати на споживачів, і це може призвести до підвищення цін на цифрові послуги в Канаді. Потенційна торговельна війна між США і Канадою може мати дуже серйозні наслідки, оскільки двостороння торгівля між цими країнами є однією з найбільших в світі. Минулого року обсяг торгівлі товарами і послугами між цими країнами перевищив трильйон доларів США. Це в двадцять разів більше, ніж український експорт. Введення тарифів США може вплинути на канадський експорт, зокрема енергоносії, електромобілі, сільськогосподарську продукцію. Це є все ключовим дуже принциповим для економіки Канади. Канада спочатку відклала впровадження D S T, сподіваючись на міжнародну угоду щодо оподаткування цифрових компаній в рамках O E C D. Да? Тобто, бо оцей клуб багатих країн розробляє глобальну систему оподаткування, яка мала би забезпечити справедливий розподіл податкових надходжень між країнами. Там Є там так званий Pillar один, Pillar два. Однак, оскільки глобальні переговори затяглися через розбіжності між країнами, Канада вирішила не чекати, а діяти самостійно, подібно до Європейського Союзу, де вже низка країн запровадила подібні податки. США розглядають канадський D S T, цей податок, як копіювання поганого європейського досвіду, що підсилює їхнє невдоволення. Припинення торгових переговорів між США і Канадою сталося лише за кілька тижнів до запланованого терміну укладення нової торговельної угоди між ними. І це ставить під сумнів майбутнє найбільшої двосторонньої торговельної угоди в Північній Америці. Канада, подібно до країн Європейського Союзу, Франції, Італії і деяких інших, Великобританії в тому числі, прагне забезпечити, щоб технологічні гіганти платили податки там, де вони отримують дохід, а не лише там, де розташовані їх штаб-квартири. Однак це створює напругу з США, які, звісно, що захищають інтереси своїх компаній. Якщо США введуть каральні тарифи, це може призвести до зростання цін для споживачів в обох країнах, скорочення торгівлі, потенційного економічного спаду в регіоні. Водночас Канада може шукати підтримки в інших країн, таких як члени Євросоюзу, які поділяють її підхід до оподаткування цифрових компаній. Подібні податки на цифрові послуги вже запроваджені у Франції, Італії, Великобританії і інших країнах, що викликало аналогічні, ну скажімо, суперечки, да, і несприйняття з боку Сполучених Штатів Америки. За даними O E C D, глобальний податок на цифрові послуги може принести країнам до ста мільярдів доларів США щорічно. Так що це питання не на мільйони, навіть не на мільярд. Величезна торговельна війна в хай-тек сфері, яка тільки розгортається. І дуже цікаво, що при однакових правилах гри, при однакових правилах оподаткування цей податок дійсно, по суті, на дев'яносто відсотків буде стосуватися саме американського бізнесу. Тож, чи піде Канада на поступки, чи вони заморозять дію цього податку, чи вони його відмінять, що є надзвичайно малоймовірним, або знайдуть якийсь інший компроміс. Тому що якщо вони цього не зроблять, Америка буде просто сушити економіку Канади, тому що вони мають для цього важелі, вони мають до цього якусь дивну ще політичну мотивацію та, на рівні президента США, і це буде дуже погано для взагалі ситуації в регіоні, ну і для світової економіки також. Що охолодження економічних зв'язків, торгівлі, інвестицій між США і Канадою, воно буде впливати і на глобальну економіку і може спричинити додаткові кризові явища. Україні в цьому треба шукати своє місце, тому що, звісно, що ми можемо бути споживачем таких цифрових послуг, які ми є зараз, а можемо поступово навчатися і ставати співрозробником, співархітектором, таким, ну, по суті, гравцем на цьому ринку, спочатку маленьким, але потім поступово масштабуватись, так як відбулося, наприклад, з нашою індустрією виробництва дронів. Звісно, що це відбулося не від гарного життя, але приклад показує, що країна, якщо завдається певною метою, вона може прокачати якусь індустрію до достатньо серйозного масштабу навіть в десятирічному горизонті. І це, безумовно, треба робити і застосовувати для цього засоби економічної інженерії, про деякі з яких я вам розповідав, в тому числі про закон, внесений до парламенту про компенсацію інвестицій в промисловість і інноваційні технологічні розробки. Найважливіший, можливо, закон економічний в історії країни, який дозволить інвесторам в промисловість України компенсувати частину своїх капіталовкладень через звільнення від сплати податків. Це дійсно історичний інструмент економічної інженерії. Раджу подивитись вам це відео. Друзі, з вами був Віктор Галасюк. Не забудьте підписатись на канал, прокоментувати це відео. І дякую вам за підтримку на Patreon, тут на YouTube, на Монобанку. Ви допомагаєте економічному просвітництву в Україні. Це важливо. До зустрічі.